Вітаю вас в ефірі на Суспільному, програма «Тема дня», в студії Ірина Мельник. Сьогодні в Чернігові був презентований фільм «Вдовині села Чернігівщини». Він був створений за сприяння Національної ради жінок України. Про те, як знімався фільм, а також про те, як жіноча рада допомагає самотнім жінкам в чернігівських селах, ми сьогодні в студії будемо говорити з Людмилою Порохняк-Гановською, головою Ради жінок України. Пані Людмило, вітаю вас в нашій студії. Та Аліною Добошевською, режисером фільму. Пані Аліно, вітаю вас. Пані Аліна живе в Кракові, в Польщі. Ну і сьогодні фільм «Вдовині села Чернігівщини» був представлений в обласному молодіжному інформаційному центрі. На презентації побувала моя колега Оксана Ільчук. Пропоную подивитися.
Все кидаємо, йдемо на репетиції і пісні учимо.
Так каже про співочий колектив «Жеведянка» Тамара Новик із села Жеведь Чернігівського району. Із виступу жінок розпочинається фільм «Вдовині села Чернігівщини».
У нас колектив із 13 чоловік. Всі місні дівчата, да не дівчата, вже молодиці. Керівник Осипенко Марія Васильівна, їй 83 роки. Ну, вона у нас активна жінка, вона працювала раніше вчителькою, ну а тепер займається з нами.
Ідея створення документального фільму на основі життєвих історій сільських жінок виникла під час реалізації проєкту з домедичної допомоги, розповідає голова громадської організації «Жіноча громада Чернігівщини» Людмила Дудко. Участь у ньому брали 10 сіл Чернігівського району із різною кількістю жителів, розташованих на різній відстані від Чернігова, з різним доступом до фахової медичної допомоги.
Коли ми почали ходити по цих селах, то побачили, що переважна більшість мешканців – це жінки, жінки похилого віку, які все життя пропрацювали, а зараз лишилися в цих депресивних селах. І тоді виникла ідея зайнятися так званою усною історією.
Саме усною історією займається керівниця польської фундації «Добра воля» Аліна Добошевська. Вона стала режисером фільму.
Ми побачили, що саме вона відчує ту душу, вона покаже жінок наших, для мене це ще, знаєте, і патріотичний момент, в кращому ракурсі. Не тому, що вони не дають собі ради і там не можуть краще жити, а тому, що вони роблять все, що можуть, але мусять жити так, як живуть.
Отже, пані, як виникла ідея створити такий фільм?
Пані Аліно, почнемо з вас як з режисера.
<laughs> Ну, я мушу сказати, що я вже 10, ну ні, 8 років займаюсь в Україні усною історією. Усна історія – це значить записування глибоких біографічних інтерв'ю з людьми. Ну і потім можна їх архівувати. Ми разом з Асоціацією усної історії, Українською асоціацією усної історії, ми намагаємося створити архів усної історії української, але також можна з них робити фільми документальні. І це вже наш не перший фільм.
Не перший фільм, але перший в Чернігівській області.
Перший в Чернігівській.
Так? Як вас пані Людмила запросила познімати саме в Чернігівській області? Як саме ви вирішили, чому прийняли рішення знімати саме в Чернігівській області?
Ну, ми з пані Людмилою вже довго знайомі і ми співпрацювали в різних проєктах. Ну і зараз, як виник цей проєкт медичної допомоги сільським жінкам, ми видумали, що добре буде просто показати, що віддати голос тим жінкам і показати, що їм самим потрібно і як їхні проблеми виникають з їхнього життя, з їхніх біографій.
Ну і скажіть, будь ласка, а ви самі знімали цей фільм? Хто знімав і як проходили зйомки?
No, я tutaj muszę згадати мою колегу Лілію Мусігіну, якої, на жаль, сьогодні з нами немає, бо вона захворіла, мала тут бути, але не змогла. І ми вдвоєм ходили по трьох селах Чернігівщини. No, скажу, що було все підготовано Національною радою і людьми, які нам допомагали. І ми просто ходили від хати до хати і записували інтерв'ю. Це було, no, навіть і 2-3 години могло бути таке інтерв'ю.
Спілкувалися з жінками?
Так. І ми записали 19 інтерв'ю в трьох селах.
19.
Це Шестовиця, Жидиничі і Жевець.
Пані Людмила, я так розумію, що ви займалися підготовкою. Як саме ви відбирали жінок? І чи наскільки охочі вони і наскільки готові були спілкуватися на камеру і розповідати свої власні історії?
Коли вже була довіра, коли ми вже працювали третій рік, тобто ми не просто сьогодні прийшли і сказали, от ми будемо записувати. Звичайно, з нами ніхто би не працював. Але коли ми вже були в цих селах, коли вже в цих селах нас знали, коли нас знали волонтери, коли вже багато з цих жінок були з нами особисто знайомі. І крім того, дуже великий талант пані Аліни, що вона вміє Дуже цікаво, у мене, наприклад, так не виходить, що вона вміє так людину навіть не розговорити, вона навіть питань не задає, а вона дивиться і спонукає до того, щоб розповідати все саме таке, що у людини є на душі. І тому саме от пані Аліну ми попросили, щоб вона це зробила, тому що це є велике вміння, щоб людина з тобою поділилася своїм самим, що таке щастя, як вона розуміє, якісь самі складні моменти свого життя. І з того вийшло багато дуже. Ці 19 записів, це був дуже великий.
Ви сказали, що 19 жінок взяли інтерв'ю. Чи всі увійшли до фільму, ні?
Да.
Всі, так.
Всі 19 інтерв'ю.
Але маленькі бувають, невеличкі частинки. Але ще є дуже багато. Я думаю, що ще є не менше 3 годин матеріалу, який ще може бути використаний уже для других якихось ситуацій. І він також є надзвичайно унікальним. З медичної точки зору унікальний.
Ну і зараз пропоную переглянути фрагменти фільму.
А яке життя? Віка у колхозі проробила у Корищі. Да й до великих год дожила ще. Думала, рано умру, аж ні. Усі померли, мене покидали. Осталась я із дочкою.
Ніяких тоді іграшок не було. Тоді поросята по болоту пасли, да телята пасли. У іграшки не гуляли. Утки, гусі. Так матка накричить, щоб у порядку ж були. І утки, і гусі, щоб попаслись і додому, щоб пригнали. Не пригнали, не пригнали додому. О, матка піч позачиняла обох. О, батько приходить, питає, а де це діти? А ми вже ж чуємо, що батько загаманів, так плачемо, ми його де тату. <laughs> Так він уже матку наказував, на що ти позачиняла дітей.
Уже конець школи, на екзамени треба йти. А моя мати не пустила мене на екзамени, каже: "Гани корову попаси".
Танцор перша на селі була танцор. Там у мене ще одна подруга була. От то, що Зеня, її прозивали Кудлина. О, оце ми з нею танцювали. Солдати, коли вже ходили на увольнення, сюди прийдуть із баяном. Гульня на 100 сот. О, до часу ночі гуляє, а тоді ж гуляєш, а тоді вже ж треба вставати на роботу ж йти. О, то що. Так коли то матка й покрикує: <clears throat> "Да не йди вже сьогодні гулять". Ой,
Знаєте, як дівували в селі? Приходять хлопці з балалайками.
Посядуть на заборі, балалайки возьмуть і під балалайку по песку дівки босі танцюють. Краков'як, страдання, польку, фокстрот. Крутится, вертится шар голубой, крутится, о, весело жили.
Так, ну і пані, на що ви хотіли звернути увагу цим фільмом? Чи це просто історії, щоб вони не канули в минуле, чи ви хоч хотіли привернути увагу до якоїсь проблеми?
Ну, вперше хочу сказати, що усна історія, якби в порівнянню з офіційною історією, яку ми вивчаємо в школі, яка в книжках про історію, вона не займається тими, хто був наверху, а вона займається просто людьми, які жили в даний час і які своїм життям також творили історію. Але про них ніхто не знає, ніхто не говорить, бо інтересно тільки там, як проходили якісь політичні процеси. І тому ми віддаємо в наших проєктах голос тим, які голосу не мають в суспільстві, яких ніхто не хоче чути. А зараз вони можуть висловити свою думку, розповісти про своє життя. І також видно, як то, що було в минулому, як впливає і на то, що є зараз, і на майбутнє.
Пані Людмило, перед ефіром ми з вами спілкувалися, і ви сказали, що цей фільм вже бачили в Женеві.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як він туди потрапив? Це було в рамках...
Це було в рамках сесії Європейського відділу ООН з приводу того, що в цьому році ми відзначаємо 25 років Пекінської конференції і Пекінської декларації, плану дій Пекінського. І тому ми написали звіт. Ми написали звіт, це паралельний звіт, держава дала свій звіт, а громадські організації написали паралельний звіт. І в цьому звіті якраз і були проблеми ці підняті про те, що у нас не зовсім нормально проходить в сільській місцевості, особливо в малих селах, не зовсім нормально є доступ до медицини. Взагалі доступ до медицини, до первинної ланки повинен бути, ну, він називається піший доступ, тобто, щоб людина могла дійти пішки.
Могла прийти.
Але у нас цього немає. У нас, особливо це в Чернігівській області, тому що мало населення, дуже великі відстані.
Густота населення так низька.
І таке буває, що, ну, наприклад, людині з села для того, щоб якось добратися до пункту сімейної медицини, це може бути 10, може бути 15, 20 кілометрів. Тобто це далеко при наших дорогах, при нашому транспортному сполученні, як у нас в Золотинку один раз на тиждень тільки по середах ходить автобус, ну, ми самі розуміємо, що це дуже складно.
Отже, цей фільм побачили в Женеві. Яка реакція була міжнародних жіночих організацій?
Плакали.
Плакали.
Плакали. Плакали. До нас підійшли. Ми говорили, що ми будемо цей фільм показувати. І є така організація, міжнародна організація, вона називається «Вдови за прогрес». І керівниця цієї організації, дуже знана, Маргарет Оуен, вона спеціально приїхала з Лондона в Женеву для того, щоб подивитися цей фільм. І потім ми подивились його, і вони сиділи, ще одна жінка з Сполучених Штатів, вони прийшли, мене обняли, і ми сиділи <laughs> втрьох, плакали півгодини. Вони кажуть, такі красиві жінки, такі вони, ми ніколи не уявляли, такі вишивки, така чистота кругом. Ну, це зовсім, це ж нам не Африка, нічого. І ці жінки такі знедолені, і ми говоримо про цілі сталого розвитку, про те, що весь світ вважає, що до 2030 року ми повинні досягти цих цілей. Так як нам ще далеко цих жінок довести до цих цілей? Ми не маємо права цю групу відкидати, ми повинні цю групу піднімати для того, щоб вона так само могла отримати всі ті послуги, все те, що повинна отримати кожна жінка в світі.
Пані Людмило, скажіть, будь ласка, от ви цим фільмом привернули увагу. Чи може це означати, що міжнародні організації, звернувши увагу, стануть більше допомагати, наприклад, вашій організації?
Ми не знаємо, і напевне, що не в цьому справа. Але справа в тому більше. Ну, міжнародні організації, ну, можуть щось там допомогти. Це, як правило, це є допомога, але говорити, що це вона глобальна, якась велика, я не можу сказати. Але для мене було важливо, що сьогодні була пані Романова з нами. Мені дуже важливо було, що пан Ігор Іванович, я його прізвище вам не скажу зараз, що він також подивився, він перед тим цей фільм дивився, я йому привозила флешку з цим записом. Я хочу сказати, що цим повинна опікуватись наша держава, що ми повинні змінити психологію, адже не всі ці жінки не мають дітей, деякі мають дітей, але діти десь далеко, вони там їм пишуть листи чи там
І все одно почуваються самотніми.
вони почуваються самотніми. І потрібно створювати разом з родинами цих жінок, можливо, разом з державою. Адже в державі є дуже багато таких пунктів, де можуть проживати В інших державах, де можуть проживати люди старшого віку достойно. У нас, на жаль, якщо є навіть старечі будинки, там немає достойного проживання.
Давайте повернемося до нашої теми, теми презентації фільму.
Так.
Скажіть, будь ласка, пані, де плануєте ви показувати цей фільм? Де його можна побачити? Ми обмежені в часі і дамо тільки фрагмент, глядачі його вже бачили.
Ну, фрагменти. Я думаю, що після того, ми до того, як пані Аліна його презентувала, я просто не мала такого права. Але я вже домовилась, є такий Укртелерадіопреса інститут в Києві, і я думаю, що ми буквально з пані Аліною в понеділок завеземо до пана Ярослава, директора цього інституту, і я думаю, що він там буде, а в цьому Укррадіопреса телеінституті, що добре, що там проходять підвищення кваліфікації, підготовку різні журналісти. Вони будуть мати доступ, і вони, кому це буде цікаво, хто захоче цим займатися, вони зможуть мати до цього доступ.
Фільм – це не єдиний проєкт Національної ради жінок України, і ви вже намагалися розказати про проєкт до медичної допомоги. От давайте тепер про нього більш детально поговоримо.
Фільм вийшов якби побічним таким результатом цього нашого проєкту про допомогу особливо старшим жінкам, можливо, і всім в малих селах, коли ми підготували 37 волонтерів з числа і соціальних працівників, і пенсіонерів, і просто жителів сіл. В кожному селі ми знайшли людей небайдужих, які почали надавати допомогу. Ми їм купили прилади, тонометри, глюкометри, пікфлуометри, небулайзери, електронні термометри, написали книжку про керівництво для волонтера. Ну, в общем, все, ми що могли, зробили їм. І навчили їх. Їх вчили медсестри, і вони медсестри, які відповідають за цю дільницю. Тобто вони, саме головне, що вони є якби зв'язковими між людьми, які там рідко виходять з дому, скажімо так, і медичними працівниками.
І медичними працівниками.
Вони мають телефони, вони все це мають.
Пані Людмило,
І ми долучили, у нас ще є така одна дуже гарна наша подруга, це Надія Комарова, яку ми долучили, вона є соціолог дуже знаний. І ми її долучили, вона зробила соціологічне дослідження. І саме вона показала, що найбільш дискримінованими є якраз жінки старшого віку, вдови. І тому у нас от виникла така побічна якби потреба.
вдови, саме вдови.
Ми попросили, да.
Ще й розказати їх історію. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, от проєкт працює вже майже 2 роки. Він був започаткований влітку 2018 року. Якими є його результати і чи задоволені ви результатами?
Ну, результати є, їх можна показати. Але ми вже показували їх в минулому році на сесії ООН, а в цьому році до мене звернулися два посольства. Це посольство Венесуели і друге посольство, це посольство Панами, здається, також звідки. І я буду, якщо я поїду в Нью-Йорк на сесію ООН, це буде з 9 по 20 березня, то я в цих посольствах для певної категорії людей, які зацікавлені, тому що в них такі самі проблеми, ми будемо показувати. Тобто це буде український досвід, який буде переходити на міжнародний такий рівень. Але суть не в тому, суть в тому, що ми хочемо, от чому я 28-го хочу приїхати. Я хочу поговорити з головами ОТГ, я хочу подивитись їм в очі, я хочу їм сказати, що ці волонтери працюють, їх потрібно якось підтримати, розумієте? Бо у них буде вигорання, вони попрацюють рік-два і вони покинуть.
А ви якось, до речі, підтримуєте зв'язок з волонтерами?
Так, вони дзвонять, мене всі знають мій телефон, дзвонять.
Тобто ви з ними постійно на зв'язку?
Звичайно, що нещодавно я їм привезла, у них закінчилися ці стрічечки для визначення глюкози в крові, і вони почали мені бомбити: "Людмила Андріївна, бігом".
Людмила Андріївна, ці волонтери працюють в 10 селах Чернігівського району. Чи розглядали ви можливість розширити географію?
Ми не маємо такої можливості, тому що ми повинні їм щось дати, а ми не маємо що дати. Ми от перших цих волонтерів, ми просто на свої гроші, які ми зібрали, коли нам ще ніяке посольство, ніхто нас не підтримував, ми просто зібрали для того, щоб ми там 8 волонтерів могли забезпечити цими приладами і щоб інші побачили, що це ефективно.
Ефективно і працює.
Так.
Пані Аліно, от така проблема, про яку ми говоримо, чи притаманна вона польським селам?
No, w Polsce troszkę інша sytuacja. Також bywają problemy z medyczną opieką, bywają problemy ze starszymi ludźmi, ale no, można сказати, trochę краще.
Ніж у нас.
І у нас є також різниця, у нас немає таких, no, інше села близько себе розположене, немає таких дистанцій між Далеко.
Дистанції далеко одне від одного. Скажіть, будь ласка, ви є керівницею польської фундації «Добра воля». Ваша організація також опікується жінками і працює для жінок, вирішуючи їх проблеми?
No, ми так безпосередньо не реалізуємо, значить, реалізуємо такі проєкти підтримки жінок якби в психологічному плані. No, наприклад, через майстер-класи ВЕНДО. Це такий метод самооборони і асертивності для жінок.
Є потреба в цьому, да, у польських жінок самооборонятися?
No i polskich, i ukraińskich, i białoruskich.
Пані Людмила, ми також знаємо, що ваша організація забезпечила волонтерів комп'ютерами.
А для чого ці комп'ютери і як, де вони в селах розміщені, да?
В селах, звичайно,
Це для того, щоб могли
щоб вони могли комунікувати. Адже у нас тепер і в районній лікарні є комп'ютери в 16, в тому районі, де ми працюємо, є 16 сімейних амбулаторій. І в цих сімейних амбулаторіях, може не у всіх, але в принципі є комп'ютери. І ми хочемо, щоб наші волонтери не просто там от вони тільки могли там щось поміряти і все, але вони могли набрати, подивитися, що це за хвороба. Вони могли б набрати, поспілкуватися з лікарем сімейним, пояснити, що от є такі і такі симптоми, чи потрібно терміново людину відправляти в лікарню, чи потрібно, щоб сімейний лікар приїхав, подивився цю людину вдома, тому що відки ж він буде знати, куди йому їхати і що йому робити.
з лікарем через скайп, наприклад.
І я хочу сказати, що з 10 сіл, з якими ми працюємо, тільки в 4 селах був інтернет. В 6 сіл ми привезли свої комп'ютери, і плюс ми провели інтернет.
І плюс інтернет.
І плюс ми змогли зробити, ну, якусь більш-менш підготовку. Тобто в жодному селі немає такого, щоб комп'ютер просто стояв без діла. І активно використовується, більш-менш активно, але використовується.
Зрозуміло, активно використовуються. І він, в принципі, комп'ютером користуються волонтери, так? До медичної допомоги.
Користуються волонтери, але жителі села, це вже, розумієте, ну, ми просто їх якби передали, нам написали розписки, що вони знаходяться і хтось за них відповідає, тому що хтось це повинен відповідати.
Отримали.
Але ними користуються різні жителі села.
Зрозуміло. Пані Людмило, з 1 квітня стартує друга хвиля медичної реформи. І скажіть, будь ласка, чи планує Національна рада жінок України, можливо, більш активно працювати з селами для того, щоб підготувати саме до цього процесу?
Ну, я хочу сказати, що ми зараз написали вже обґрунтування в Міністерство оборони, і я чекаю, мені просто, я боюсь зараз про це говорити, тому що це, знаєте, воно може бути, може не бути. Але ми зараз для цього регіону, для цього, я вважаю, що необхідний реанімобіль. Тому що не можна, щоб такі відстані, у них є тільки в їхньому, тільки невеличкий автомобіль, яким вони там, якщо потрібно, там терміново кудись щось довозять, потрібний реанімобіль. І я сподіваюся, що, ну, можливо, може навіть до 1 <laughs> квітня ми зможемо його сюди поставити. Тобто ми намагаємось ці всі їхні потреби намагаємось, ну, якось
Враховувати і на них зреагувати, так?
враховувати. І от пані Аліна також вже думає, вже вона мені нещодавно написала, терміново потрібна якась інформація, тому що у них в Польщі також був оголошено якийсь конкурс, і пані Аліна подала також на нашу Чернігівську область, на наш, так, Чернігівський район.
Область. Пані Аліно, ну і на завершення я хотіла вас запитати, ви сказали, що багато відзнятого матеріалу у вас ще залишилося. Чи плануєте ви дати йому раду?
Ну, я в першу чергу я планую його віддати до цього Українського архіву усної історії, який створюється вже. Ну, ми почали робити веб-сторінку цього архіву, і, напевно, цей матеріал буде там виложений, може не повністю, бо там є багато таких інтимних моментів, але буде також доступним для дослідників.
Для дослідників.
Так.
Дякую вам, пані, за участь у програмі. Сьогодні в Чернігові був представлений фільм «Вдовині села Чернігівщини». Він був створений за сприянням Національної ради жінок України. І цей документальний фільм показує історію жінок, які все життя працювали в колгоспах, на фермах, а зараз живуть в селах Чернігівської області. Дякую вам за увагу. На все добре.